Я ходив від кімнати до кімнати, вмикаючи світло і видивляючись, де ж безумний старий сховався від потвор. За меблями, на вузькому невисокому горищі чи в гаражі під верстаком. Я навіть хотів перевірити шафу, де він зберігав свою зброю, але та, певна річ, була замкнена, а ручка вкрита подряпинами, що свідчило, дідо намагався її відімкнути. На веранді погойдувалися побурілі на сонці дугоподібні гілки давно не поливаної папороті. Я став навколішки на підлогу у вигляді штучного газону і зазирнув під плетені ослінці, нажаханий тим, що міг би там побачити. Раптом мені в око впало тьмяне світло на задньому дворі. Проскочивши у ширмові двері, я знайшов у траві кинутий ліхтарик. Його промінь світив у напрямку лісу, що майже впритул підходив до дідового обійстя. То була гущавина з густорослих карликових пальмочок та дикорослих пальм, що пролягала на милю від круглого села до сусіднього мікрорайону, столітнього лісу. Якщо вірити місцевим байкам, ці зарості кишили зміями, єнотами та дикими кабанами. Коли я уявив собі, як мій дід блукає у тому лісі в самій піжамі, в душі моїй з'явилося недобре передчуття. Чи не щотижня можна було почути свіжу історію про діда, який, блукаючи у лісі, перечепився і гепнувся у ставок-відстійник, де його зжерли алігатори. Тому неважко було уявити собі саме такий, найгірший варіант розвитку подій. Я гукнув Рікі, і він за мить примчав до мене, вискочивши з рогу будинку, і відразу ж помітив те, чого не помітив я – непримітний поріз в ширмових дверях. Рікі аж присвиснув. Оце так поріз! Його міг зробити дикий кабан або рись. Ти б бачив, які пазури мають ці тварюки. Неподалік почувся оскаженілий гавкіт. Ми обоє аж сіпнулися від несподіванки і знервовано перезирнулися. А може, той собака залишив поріз? Припустив я. Через гавкіт по мікрорайону пішла ланцюгова реакція, і невдовзі гавкотіння залунало звідусіль. Може, й собака, погодився Рікі. Я маю в багажнику пістолет 22-го калібру. Зачекай. І мій приятель подався за зброєю. Гавкіт вгамувався, і його змінив гугнявий хор нічних комах, злих та кусючих. По моєму обличчю котилися краплини поту. Вже посутеніло, але бриз ущух, і повітря чомусь здавалося тепер іще спекотнішим, ніж протягом усього дня. Піднявши ліхтарик, я підступив до лісу. Мій дідо був десь там, я у цьому не сумнівався. Але ж де саме? Я не слідопит і Рікі теж. Однак щось вабило мене вперед. Пришвидшене биття серця, якийсь невловимий шепіт у тягучому повітрі, і раптом я відчув, що більше не можу чекати ані секунди, і кинувся у зарості, як той мисливський пес, що взяв невидимий слід.
Та то важка справа бігати у флоридських лісах, де кожен квадратний фут, не зайнятий деревами, щетиниться високими по коліно гостряками карликових пальм та тенетами переплетених лоз. Але я відчайдушно мчав уперед, вигукуючи дідове ім'я та кидаючи на всібіч промінь ліхтарика. Зненацька, краєм ока я помітив, як збоку блиснуло щось біле, і кинувся туди навпростець. Та виявилося, що то був побілілий і спущений мій футбольний м'яч, загублений у лісі кілька років тому. Я вже хотів було повернути назад, до ріки, аж раптом помітив витоптану алею з нещодавно прим'ятих пальмочок. Я присвітив навкруги ліхтариком, листя було забризкане чимось темним. Горло мені вмить пересохло. Намагаючись опанувати себе, я рушив по цьому сліду, і чим далі я йшов, тим сильніше нило у мене в грудях, наче тіло моє, знаючи, що чекає мене попереду, застерігало. Раптом алея з прим'ятого підліску розширилася, і я побачив його. Мій дід лежав до лілиць на купі лози, розкинувши ноги й підібгавши під себе одну руку так, наче упав з великої висоти. Я мав дику впевненість, що він мертвий. Його майка була просякнута кров'ю, штани розідрані, а на одній нозі не було черевика. Я довго стояв, мовчки, витріщаючись на тіло, по якому стрибав тремтливий промінь мого ліхтарика. Коли я відчув, що знову можу дихати, я назвав діда на ім'я, але він навіть не поворухнувся. Впавши навколішки, я притиснув тильний бік ладоні до його спини. Кров, що сочилася крізь тканину майки, й досі була тепла, а потім я відчув, що дідо дихає, але слабо-слабо. Я підсунув під нього руки і перевернув старого на спину. Він був живий, але ледь-ледь. Очі його поскляніли, а обличчя осунулося і зблідло. Потім я побачив розрізи на животі і мало не зомлів. Ті рани були широкі, глибокі і забиті грязюкою, а земля в тому місці, де він лежав, просякла кров'ю і перетворилася на багнюку. Я відвів у бік очі і спробував натягнути його драну майку на рани. Від будинку гукнув Рікі. «Я тут!» – заволав я у відповідь. Може, мені слід було щось додати, наприклад, «небезпека» або «кров», але я не зміг вимовити ці слова, бо мої думки були про одне – діди мають помирати у ліжку, щоб побіля них тихо гуло медичне приладдя, а не у лісі з затиснутими у руці мідним ножиком для розрізання конвертів на просяклій кров'ю землі, по якій марширують мурахи. То було все, що він мав для захисту.
Я висмикнув той ножик з його пальців, і дідо безпорадно стиснув їх, але схопив лише повітря. Тож я взяв його руку. Мої пальці з обкусаними нігтями переплелися з його старечими пальцями, блідими і вкритими сіткою пурпурових вен. «Мені доведеться перенести тебе», – сказав я, підсовуючи одну руку діду під спину, а другу під ноги. Та коли я хотів підняти його, він застогнав і закляк, тому мені довелося зупинитися. Я не міг робити йому боляче. Це неправильно. Кинути його я теж не міг. Тож не залишилося нічого, окрім чекати. І я легенько змахнув землю з дідових плечей, обличчя та рідіючого сивого волосся, і в цю мить помітив, що його вуста ворушаться. Дідів голос був ледь чутним, слабшим навіть за шепіт. Мені довелося нахилитися і наблизити вухо до його губ. А він щось бурмотів то англійською, то польською, то втрачав свідомість, то знову приходив до тями. «Я не розумію, що ти кажеш», – прошепотів я і повторював його ім'я, аж поки побачив, що його погляд зосередився на мені. І у ту мить дідо різко вдихнув і мовив, тихо, але розбірливо.
Вирушай до того острова, Якобе. Тут залишатися небезпечно.
Знов ця параноя. Я стиснув йому руку і запевнив, що у нас все гаразд, і що з ним усе буде гаразд. Вийшло, що я збрехав йому двічі впродовж одного дня. Я спитав його, що трапилося, яка тварина поранила його, але дід не слухав мене.
Вирушай до острова,
повторив він.
Там ти будеш у безпеці. Обіцяй, що поїдеш туди.
Обіцяю, поїду. А що ще я міг йому сказати?
Я гадав, що зможу захистити тебе,
прошептав дідо.
Треба було давно розповісти тобі про це.
Я побачив, що життя покидає його. Розповісти про що? Спитав я, придушуючи сльози.
Вже немає часу,
пошепки відказав він, а потім, тремтячи від зусилля, відірвав голову від землі і видухнув мені у вухо.
Знайди птаха у петлі по той бік могили старого, 3 вересня 1940 року.
Я кивнув, але він помітив, що я не зрозумів, про що йдеться, і, зібравши останні сили, дідо додав.
Емерсон, лист. Розкажи їм про те, що сталося, Якоб.
І з цими словами він опустив голову, виснажений і вмирущий. Я сказав, що люблю його, а потім він наче зник у самому собі, і його погляд, пропливши повз мене, впірився в небо, що вже мерехтіло колючими зорями.
Через кілька секунд до мене крізь чагарники проломився Рікі. Побачивши у моїх руках обм'яклого старика, він ступив крок назад.
О, Господи, оце так!
Мовив він, знервовано потираючи долонями щоки. А коли мій приятель щось забелькотів про пульс, про поліцію, яку треба викликати, і чи не бачив я кого-небудь у лісі, мене охопило якесь вкрай химерне відчуття. Я опустив тіло діда на землю і підвівся, відчуваючи, як кожне нервове закінчення мого тіла свербить. То був інстинкт, про наявність якого в себе я раніше не здогадувався. У лісі щось було, справді було, і я це відчував. Місяця на небі не видно, і в чагарниках не чутно жодного іншого руху, окрім нашого. Одначе, якимось чином я здогадався, коли треба підняти ліхтарик і куди спрямувати його промінь. І на мить у вузенькому промені світла я побачив лице, яке начебто перенеслося сюди з найстрашніших кошмарів мого дитинства. Воно витріщалося на мене очима, що плавали в темній рідині. З його згорбленого кістяка звисали складки волохатої, чорної, як смола, шкіри, а із роззявленої пащі стирчала, звиваючись, купа язиків, схожих на вугрів. Я щось вигукнув, і потвора, вивернувшись, щезла у темряві, сколихнувши чагарники і привабивши увагу Рікі. Він підняв свій пістолет 22-го калібру і стрельнув навздогін. Бах! Бах! Бабах! Що то було? Що то в біса було? Скрикнув він, та саму істоту Рікі побачити не встиг, а я не зміг йому пояснити, бо від страху закляк на місці, як вкопаний. І тільки ослаблий промінь мого ліхтарика мерехтливо освітлював непроникну гущавину лісу. А потім я, напевне, втратив свідомість, бо Рікі спитав мене: «Джейкобе, Джейкобе, гей, спецкурси, ти як? В нормі чи ні?» І це було останнє, що я запам'ятав.